Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зайшов до магазину dok.ua. От, і тут мені сподобався такий от стенд, саме ремінь ГРМ. Навіть можна покрутити, роздивитися окремо всі елементи. І от все підписано, така доволі цікава робоча схема. Це от ремінний привід ГРМ, натягувач ролика, гідравлічний натягувач, колінчатий вал, шестерні. От. Тобто все доволі цікаво показано. Обвідний ролик, навіть можна це все так от пощупати, покрутити. Дуже цікава така стендова модель. Можна сказати так, помацати двигун на стенді. Цікаво, так от вирішив з цим вами поділитися. Пишіть свої думки, хто як часто замінює на своїх автомобілях ремінь. Я, наприклад, на своєму замінив одразу після покупки, щоб їздити, кататись і не ламатись. На цьому все. Всім гарного дня, катайтесь і не ламайтесь.